Я колись не приймав. Але Господь хоче, щоб ми прийняли покаяння і прийшли до Нього. І коли Він прийшов і були нужденні, коли хотіли поїсти, Він їх накормив. Ну саме головне, ви знаєте, а? Що саме головне в цьому псалмі? Саме головне.
Главное, мы его мы исцелили.
Амінь. І цель його була це достич, достигнути кожного серця, кожної людини, серце кожної людини через любов. І тому я вас благословляю, щоб ваше життя змінилося. Не просто, щоб ви приходили сюди їсти. Ми вас будемо кормити, нам це не важко. І щоб з кожним разом, з кожним днем ви розуміли важливість Христа в своєму серці. Амінь. Давайте помолимось.
Амінь.
Амінь.
Батько Небесний, ми дякуємо Тобі за цей гарний день. Дякуємо Тобі, що ми здесь, тут, зараз зібрались в ім'я Твоє, Господь. І дякуємо Тобі, що ми живі і здорові, що можемо служити тобі, Господь. І я прошу, благослови кожну душу, зараз, котра тут стоїть, Господь. Наповни, наповни її своєю любов'ю, своєю радістю і розумінням до життя, що е, саме головне – це духовна їжа, а не фізична.
Да, да, Ісус.
Фізична теж потрібна, але духовна, Господи, вона важніша. Господи, благослови всіх нас в цей день і на все життя, щоб ми шукали Твого лиця і були Твої присутності завжди.
Амінь.
В ім'я Отця, Сина і Духа Святого.
Амінь.
Амінь.
Амінь.